Шалом, це Славко. Оця добра людина у Таюна в розпачі пише, що, каже, робиться в Авдіївці. Я, каже, не можу їй написати, мені 140 знаків канзі не вистачає. Може, хтось розуміє корейську, китайську або японську і напише мені, що там насправді відбувається. Бо за як ми з Асією розуміємо корейську, то ми вирішили вам всім розповісти, що там насправді відбувається. І розповімо ми вам це язиком математики, бо вона єдина не бреше. Оце втрати наступу Авдіївського російського станом на 20 жовтня з прив'язкою до місцевості. Ось ви можете це все подивитися, усю цю бойню. Бачите, отут тут все є вказано, тип, вказано місце, вказано напрямки, тому можна розділити цю втрату бронетехніки і іншої техніки по напрямках, що ми от робили, де танки з Красногорівки, де зі Степового. Це все має з Первомайського, це все має велике значення. Зараз я буду трохи плутатися. І ось результат. 24 танки, 56 різних бойових бронірованих машин, одна РСЗО, дві САУ, ну і решта, значить, грузовики. Це, якщо ви зацікавитесь, а що, власне, втратили українці з доведених втрат, ось втратені в Сєвєрному і Водяному по танку з координатами, і Хамві втратені в Красногорівці. Ось дані геолокації і дати 19, 10, 13. Це що по доведеному. Ясно, що наше героїчне Міністерство оборони і Генеральний штаб пишуть страшні втрати, такі, що навіть їх доводиться виправляти. 218 танків, 426 різних бронірованих машин, 402 арти. Тут вони загнули. Інші кажуть, що 299 арти, щоб уже ж хлопці ж не захоплювалися, власне, статистикою. І я забув, зараз я зроблю перерив, важливо, ми далі продовжимо. Ось коло Кремінної був втрачений такий пам'ятник історії, танк Т-4. Це був український пам'ятник, що зберігався. Ну яка, вибачте на слові, як це сказати, дама полусвета. От як ми ставились до нашої історії, чого ми не перетягли цей танк в музей Збройних сил? У нас не так багато Т-4 і не буде більше вже Т-4, і не купимо ми собі Т-4. І от він став жертвою російського варварства, цей пам'ятник. Ну не мож, я навіть не знав, от розумієте, наскільки ми знали погано Східну Україну, що десь отам от в Кремінні зберігається на пам'ятнику, на постаменті Т-4 німецький. Отак і зараз, між іншим, ми в Броварах на силу відбили танк на якийсь час російський, трофейний, щоб стояв на трасі, показував українську перемогу. Народ каже, на що це потрібно? І я боюся, що і ця війна не лишить нам пам'ятника. От як один Т-4 зник з тисяч, що тут згоріли на цій землі, теж хотіли на нас наступити.
І одні, і другі. Так само і з цієї війни мало що, на жаль, лишиться, бо ми не пам'ятаємо свого минулого, ми зациклені в минулому, власне, нас цікавить з минулого, нас цікавить лише пенсія. І ми з вами поговоримо про порівняння оцих результатів. Я зробив порівняння з незалежними, але спочатку, да, з незалежними, потім за південь поговоримо. Як різняться втрати? В 7 раз різняться втрати, незалежна оцінка втрат арти російської незалежна із Генштабом, в 2,3 рази втрати по бойовим бронірованих машинам і в 2,2 рази втрати по танках. Це якоюсь мірою цілком можливо, треба просто десь накидати третину. Я повірю, що втрати в артилерії більше, тому що не все ж дронірується, не все знімається. І значною мірою втрати в бронетехніки більше, але який коефіцієнт брати, ми не знаємо. Поки що ми з вами знаємо, що втрати різняться в цілому в 2,2, в 2,3 рази втрати між тим, що показано з Генштаб, і тим, що показана незалежна оцінка. Це цікаво, бо тоді ми можемо 9 взяти на 2, десь щонайменше 4 тисячі міхрюток гарантовано поклали. Погодьтеся, що знати, що 4 тисячі міхрюток відправились в вічні охотничі угоддях, це хороший показник. Значить, за незалежними даними з 10 по 20, мінує 15, 16 і 19, що я не знайшов, ну, не дуже у мене сьогодні були сприятливі дні для роботи. Росіяни втратили 82 танка, 155 бойових бронірованих машин і 39 одиниць артилерії. Це хороші дані. Це щонайменше, ясно, що будуть вони більше десь на третину ці втрати. Правда, полягає отут от між 218 і 82, між 426 і 155, між 299 і 39. Ну, я скажу, що ясно, коли докладують о пораженні, це не завжди відомо. Знаєте, що казав маршал авіації Даунінг за таку статистику? Це каже, все, я в пропаганду не верю, результат покажет. Если мы врем, они здесь будут. Если они врут, мы у них будем. Ну, в смысле, мы придем к ним. От розумієте, отака от статистика, що покладемося на старого Даунінга. І зараз порівняємо два наступи. Російський на Авдіївський, український на півдні, що всі ви мали нахабство казати невдалим. І лише один я казав, що це матеріал шлях. Хоробро. Так от, дивіться, втрати на українського наступу станом на так само на 20.10 з порівнянням цієї останньої дати ви поставив 81 танк, 312 всіляких бойових бронірованих машин, 20 САУ, 8 буксируемой артилерії, 2 системи ПВО, 22 інженерних машини, погодьтесь, це погано, 9 грузовиків, 21 дрон. Це от такі втрати українські. І втрати російські з наступу на півдні: 110 танків, 187 бойових бронірованих машин, 25 РСЗО, 56 САУ, 26 буксируємих, 17 систем ПВО, погодьтеся. Це потужно, 3 командних машини, 3 інженерних, 10 радарів, 86 вантажівок, 14 гелікоптерів. Ну там більше вже, ви знаєте, що там 21, що посікли вольфрамом так, що на високоя заказали 50-сантиметрові снімки, подивилися, що там посікли вольфрамом так, що там 21 гелікоптер втрачено на півдні, так що тут уже значно треба змінити. 12 дронів, ну таке ми не бачимо. Як ви бачите, що українці наступали так, що втрати в танках у росіян були в 1,36 разів більші, втрати в РСЗО 25 разів більші, втрати в артсистемах самохідних 2,8 разів більші, втрати в буксируємій артилерії в 3,25 разів більше. І лише по бойовим бронірованим машинам видно, що ми наступали, ми втратили в 1,87 разів більше, ніж росіяни. Погодьтеся, що це не наступ. Що так наступи справжні не виглядають. Справжні наступи – це ось. Ось справжній наступ. От видно, що от люди наступили по-настоящему, вляпались. Отак от наступають. І ті, хто казали, що можливо було зосередити більше сил, бачите, росіяни зосереджили, погодитися. Урекать батальйон танків, урекать два батальйони бойових бронірованих машин. Ну, втрати в артилерії ще маленькі. Сподіваюсь, що насправді без дронів наша артилерія накосила більше. Що може дійсно, ну от не вірю я. Ну, 17, слухайте, ну от 33 одиниці арти показують на 20 число накосили наші. Я б дуже хотів вірити, що арту на Авдіївському направлінні сильно накосили. 19-го вказують 43 одиниці. Навіть якщо це в 7 разів поділити, 6, то буде це 6 буде одиниць. І якщо буде 33 поділити, то буде 4 з лишнім одиниці. Вже непогано, вже більше, ніж ми вказуємо, в принципі. Є дні, коли дані співпадають фактично. За от 18.10 практично співпадають дані. Вказано 7 артсистем незалежних споглядачів, 8 українців, 6 бойових бронірованих машин в незалежних, 15 в українців, 0 танків в незалежних, 2 танки в українців, українському джерелу. Так що, в принципі, треба Обраховувати математичні коефіцієнти і рахувати. Але скажемо, що так от наступить могли только русские люди. Я поражаюсь героизму этой публики, поражаюсь, я скажу, отсутствию причинно-следственных связей у михрюток. И это ж не лоботомия, это ж воспитание, це справжній японський наступ, треба сказати. І якщо ці справжні японські наступи повторяться, якщо їм вистачить міхрюток, вистачить техніки, то все-таки вони можуть досягти певних результатів, яких поки що невідомо. Будемо уважно спостерігати за південною околицею Авдіївки. І взагалі не впадайте в оцей от в побєдобєсія російське, не впадайте, вони все-таки неприємно, але просуваються. І якщо вони вирішать зробити нам Бахмут, то ніякі гуманістичні соображения их не остановят. Они урекают и последние танки, и последних людей лише для того, щоб показати якусь єдину видиму всю в кампанії цього року перемогу. От скільки вони готові, мені цікаво, поставити на єдину помітну перемогу в кампанії цього року, мені ж самому аж так цікаво, що аж страшно. Лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.